Вітаю, шановні десяті класи. І сьогодні з громадянської освіти ми спілкуємось про еволюцію прав людини. Звичайно, ми сьогодні повинні визначити, звідки взялися права людини, які є покоління, яка є класифікація прав людини і найвідоміших борців за права людини. Дуже часто ви, напевно, чуєте висловлювання «я маю право». Але природу права дуже складно зрозуміти, але необхідно. Для того, щоб ми почали з вами розуміти це, давайте заслухаємо притчу. Одного зимового дня стадо дикобразів тісною купкою лежало, щоб зігрітися разом і не замерзнути. Проте незабаром вони відчули уколи від голок одне одного. Потім, коли потреба зігрітися знову примусила їх притуснятися, вони так само відчули незручність. Так вони тулилися, доки не знайшли найбільш зручну відстань, щоб витримати холод. Подумайте над цією притчею, над ось цими запитаннями. Зараз, будь ласка, зупиніться і подумайте. Однією з головних проблем, яку має вирішувати світове співтовариство, у, є проблема дотримання прав людини. Права людини як щит, вони захищають нас, вони, як правило, пояснюють, як поводитися, і вони, як арбітри, ми можемо до них звертатися. Що ж розуміється під поняттям права людини? Безумовно, передусім вони стосуються людських базових потреб, тобто того мінімуму, без якого людина не може існувати та розвиватися як особистість. Стосовно себе, ми всі визнаємо, що в нашому житті є такі аспекти, які мають бути непорушними і в які ніхто не має права втручатися, оскільки вони життєво важливі для нашої природи і нашої людської гідності. Щоб краще зрозуміти відмінності у природі прав людини, можна умовно поділити їх на права та свободи. Говорячи про свободи, ми маємо на увазі ті сфери життя, у яких не може втручатися держава. На відміну від свобод, забезпечення прав потребує виконання державою конкретних дій. Тобто права людини – це загальні права і свободи всіх людей, незалежно від суспільного устрою, політичного режиму, міжнародного статусу країни, громадянства якої має людина. Шлях людства до нинішнього розуміння прав людини був складним і тривалим. На початку ХХ століття зі створенням Ліги націй та створенням Міжнародної організації праці права людини виходять до предмету міжнародних відносин. А після Другої світової війни відбувається стандартизація права. А десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року була прийнята Генеральною асамблеєю ООН Загальна декларація прав людини. Зараз ви бачите перед собою коротко усі права, які висвітлені в декларації. Свобода людини – це сфері галузі діяльності людини, в які держава не повинна втручатися. Але при цьому нерозривно з першим другом існує і обов'язок – це заходи суспільно необхідної поведінки людини.
Дуже важливе питання, а звідки ж права взялись? Історія прав людини нараховує не одне тисячоліття. Можна стверджувати, що права людини – ровесники людства, а їхня ідея зародилася вже тоді, коли стали виникати перші людські спільноти, з метою обмежити свавілля сильних, захистити слабких та створити можливості для самореалізації. Розвиток концепції прав людини – це історія перетворення норм моралі у норми права. Спочатку це були тільки моральні та філософські категорії. Минуле тисячоліття перед тим, як ці цінності та гарантії їхньої реалізації та захисту стали закріплюватись як юридичні норми. В античній Греції зародилась філософська думка про те, що права не є привілеями, наданими владою чи суспільством, а чимось природним, властивим людській істоті. Римські творці законів були послідовниками грецьких філософів і також визначали природний характер прав та свобод. Втім, ці права належали не всім. У Греції та Римі в добу античності права визначались приналежністю людини до певної соціальної групи чи класу. Якщо людина не була, громадяни... була громадянином полісу, її статус визначав права. Але якщо вона не належала до жодної соціальної групи, то взагалі не мала жодних прав. У середньовіччі на межі тринадцятого-дванадцятого століть у деяких європейських країнах були прийнято низку важливих документів, які закріплювали права та свободу. Спочатку дворянства, а згодом і всіх вільних людей. Найбільш відомим є Велика хартія вольностей, яку проголосили в тисяча двісті п'ятнадцятому році англійський король Йоанн Безземельний. Її було прийнято під тиском знаті та духовенства, які більше не хотіли миритися зі свавіллям короля і, об'єднавшись, змусили його правити відповідно до закону. Наприкінці сімнадцятого та впродовж вісімнадцятого століть відомі філософи-просвітники Джон Локк, Дені Дідро, Жан-Жак Руссо, Вольтер, Шарль Луї Монтеск'є висунули ідеї природного походження прав і свобод та стверджували, що вони належать не тільки громадянам, а й кожній людині від народження. Минуло зовсім небагато часу, і ідеї просвітників були втілені в життя. У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році в Англії з'явилась Біль про права, документ, що заклав підвалини першої конституційної монархії. Як і Велика хартія вольностей, він містив перелік прав, частини прав, які пізніше назвуть громадянськими або особистими і політичними правами. А ще через століття ці досягнення примножились і закріпились в таких документах, як Декларація Незалежності Сполучених Штатів Америки та Декларація прав людини і громадянина Франції, а згодом і в Конституції США та Франції. Важко переоцінити ці події. Вперше в історії людства держави визнали права громадянина фундаментальною цінністю та заклали цей принцип в основу державного устрою.
До середини двадцятого століття права людини фактично залишались правами білої людини. Існування рабства і расової сегрегації, гендерної дискримінації і переслідування за ідеологічними переконаннями були масовою практикою і нерідко закріплені законом. Але жахливі події Другої світової війни підштовхнули людство до переоцінки цінностей. Визнається універсальність прав людини. Геноцид євреїв, що отримав назву Голокост, винищення ромів, людей з психічними розладами, переслідування гомосексуалів, ув'язнення свідків Єгових, расова політика на окупованих територіях – усе це дало поштовх розвитку ідеї про те, що питання дотримання прав людини не може бути лише внутрішньою справою держави. Більшість країн погодились обмежити свій суверенітет і дозволити світовому співтовариству контролювати стан дотримання прав людини на своїх територіях. Саме так почали створюватись міжнародні механізми захисту прав людини. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році була створена Організація Об'єднаних Націй, а десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого прийнято Загальну декларацію прав людини. Цей документ складає тридцять статей, що містять перелік прав, які належать без винятків кожній людині. Важливість декларації полягає і в тому, що вона стала предметом світового консенсусу. Переважна більшість країн світу, попри великі соціальні та культурні відмінності, визнали цінність проголошених у них прав та свобод. Дуже важливо, що впродовж наступних десятиліть на регіональному та всесвітньому рівнях прийнято були міжнародні угоди, які визначають механізми контролю за дотриманням та захистом прав людини. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в європейському континенті виникає Конвенція Ради Європи про захист прав людини і основоположних свобод. А у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Організація Об'єднаних Націй приймає два міжнародних пакти про громадянські і політичні права та про соціальні, економічні та культурні права. Згодом у системі ООН Ради Європи прийнято інші документи, які мають силу міжнародних угод. Так, відповідно до їхнього історичного розвитку, сформувався умовний поділ прав на покоління. Покоління прав людини – це історичні етапи в еволюції уявлень про права людини, визначений хронологічними межами, доповнений нормативно-правовими документами, у яких закріплені правові документи. Традиційно поділяють їх на три, однак дедалі частіше з'являється думка про виокремлення четвертого покоління. Перше покоління прав та свобод людини і громадянина визначало межі втручання державної влади у сфери громадянського суспільства та особистого життя людини.
право на свободу думки, совісті і релігії, рівність перед законом, право на участь в управлінні державою, недоторканність особи тощо. Перші акти англійського конституціоналізму, що закріплювали права людини, петиція про права, Habeas Corpus Act, Біль про права. До першого покоління прав людини належать також американські декларації, саме Декларація прав Вірджинії, Декларація незалежності США, Конституція США, Біль про права і також Французька декларація прав людини і громадянина. Друге покоління стосується соціально-економічних та культурних прав людини. Вимоги їхнього визнання почали з'являтися після Першої світової війни, а закріпилися як юридичні норми після Другої світової війни, коли завдяки потужному промисловому розвитку склалися вагомі передумови для задоволення соціальних потреб громадянина. До них належить свобода праці і підприємництва, право на житло, право на особисту власність, право на сім'ю, право на охорону здоров'я, право на відпочинок, право на освіту, свободу творчості, право на користування культурними цінностями. Становлення третього покоління прав людини пов'язано з національно-визвольним рухом країн, що розвиваються, а також із загостренням глобальних світових проблем після Другої світової війни. Це покоління стосується прав народів на власну культуру, мову, незалежну національну державу, природні багатства, рівноправну участь у науково-технічному прогресі та міжнародній торгівлі, а також права на мир, безпеку, гуманітарну допомогу та безпечне довкілля. Взаємозалежність між першим, другим і третім поколіннями прав людини забезпечується дотриманням такого принципу, як реалізація колективних прав не повинна обмежувати права і свободи особи. У двадцять першому столітті правозахисники виділили появу четвертого покоління прав людини, яке пов'язано із науковими відкриттями в галузі мікробіології, медицини та генетики. Це права, ці права є результатом втручання у психофізіологічну сферу життя людини. Наприклад, право на людину на штучну смерть, евтаназію, право жінки на штучне запліднення і виношування людини для іншої сім'ї, вирощування органів людини з її собственних клітин та інше, які, однак, не є безмежними, заборона клонування людини та встановлення інших правових ознак. Основні права людини – це певна можливість людини, які необхідні для її існування та розвитку в конкретно історичних умовах, об'єктивно визначені досягнутим рівнем розвитку людства і мають бути загальними та рівними для всіх людей. Механізм захисту прав людини в сучасному світі займається переважно ООН. Крім цієї універсальної міжнародної організації, існують, існують інші, які займаються захистом прав людини. Це такі, як Міжнародна організація праці, ЮНЕСКО. Всередині країн це суди, правозахисні організації, уповноважені з прав людини, Європейський суд з прав людини, Інститут Верховного комісара ООН з прав людини і з прав біженців.
Всі права людини поділяються на три основні категорії. Це основні, універсальні права, які належать усім людям в усіх ситуаціях. Це природні права, належать людям від народження тільки тому, що вони є люди, і невідчужувані права, тобто не можна людину добровільно позбавити прав довільно. На сьогодні існує багато підходів класифікації прав людини на основі різних критеріїв. Залежно від часу виникнення бувають права першого, другого, третього, четвертого покоління. Залежно від того, які потреби та інтереси вони задовольняють, бувають за змістом, тобто громадянські, політичні, соціальні, економічні, культурні. За місцем держави в реалізації є позитивні та негативні, за часом виникнення, за суб'єктом колективні та індивідуальні. Права людини і сьогодні перебувають в процесі розвитку. Їхня кількість постійно зростає, а це впливає на їхню класифікацію в майбутньому. Для того, щоб ми з вами конкретно мали усі ці права, людство пережило дуже-дуже великий період. І багато людей боролося за ці права для нас з вами. Тому давайте ближче подивимось конкретно на борців, які отримали, які боролись за права людини. Почнемо з Нельсона Мандели з Південно-Африканської Республіки. Це борець за права апатриїдів. Апатриїзм – це офіційна політика дискримінації уряду Південно-Африканської Республіки протягом тисяча дев'ятсот сорок восьмого — дев'яносто першого року проти місцевого чорношкірого населення. Він провів у в'язниці двадцять два роки і на перших демократичних виборах президента ПАР був обраний президентом. Мартін Лютер Кінг в Сполучених Штатах Америки борець за права афроамериканців та за завершення війни у В'єтнамі. Махатма Ганді в Індії борець за права індуського населення та незалежності Індії. Елеонора Рузвельт в США борець за права людини, щорічно надається її ім'ям премію за права людини. Чому? Тому що вона є ініціатором, по суті, прийняття Декларації прав людини. Появу українського правозахисного руху пов'язують з діяльністю Української гельсінської групи з прав людини, яка була утворена дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Метою діяльності вона визначала сприяння по виконанню в Україні постанов заключного акту Наради у справах безпеки та співробітництва в Європі в Гельсінкі тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. А саме, збирання доказів порушення тих постанов та скарги постраждалих, доводити факти порушення прав людини та нації в Україні до відома широких кіл української та міжнародної громадськості, до урядів держав, які підписали заключний акт. Також Гельсінська група ставила своїм завданням знайомити громадян України з Декларацією прав людини ООН. Радянська влада звинуватила учасників групи в антирадянській агітації та пропаганді і застосувала до учасників організації жорстокі репресії. Більшість з них була заарештована та засуджена на максимальні терміни позбавлення волі від семи до десяти років. До активних діячів Української Гельсінської групи е, Вважаємо, їх неодноразово притягували до відповідальності, і засновником організації ми вважаємо Миколу Руденко, який став керівником цієї групи, Олександра Бердника або Олеся, Петра Григоренко, Івана Кандибу, Левка Лук'яненка, В'ячеслава Чорновола, Оксану Мишко, Миколу Матусевича, Мирослава Мариновича, Ніну Строкату-Караванську, Олексія, Олекси Тихого, Василя Стуса, Мустафу Джемілєва, який є сьогодні дисидентом, очільником кримсько-татарського руху. Права людини, в першу чергу, є результатом тривалого історичного процесу та перебувають у постійному розвитку. Саме тому, що права людини є частиною нашої дійсності і постійно розвиваються, виникають певні проблеми. Саме тому, що права людини є частиною нашої дійсності і постійно розвиваються, виникають певні дилеми, на які немає однозначної відповіді. Інколи вони існують в площині конфлікту між різними правами людей, наприклад, права, права на свободу слова і право на приватність, або одним і тим же правами різних людей. Наприклад, чи можна заборонити носити чардму мусульманкам у школах європейських шкіл? Як ставитися до традиції укладати шлюби за домовленістю між батьками наречених? Боротьба проти тероризму також викликає суперечності у площині реалізації прав людини. У багатьох країнах посилюються заходи контролю, обмежується свобода пересування. Що вважати правильно? Де має бути межа між приватністю кожного індивіда та безпекою інших? Однак це не означає, що відповідей немає взагалі. Колись проблема рабства викликала дискусію. Сьогодні право на свободу від рабства визначено основним правом людини. Коли ми дискутуємо і висловлюємо власні судження щодо суперечливих питань, ми маємо враховувати основні цінності – це рівність та людську гідність. Якщо наші дні будь-яким чином принижують людську, наші дії принижують людську гідність, це означає, що вони суперечать духу прав людини. По підсумку хочу зазначити, що права людини є загальними і невід'ємними та неподільними. Вони повинні бути гарантовані кожному незалежно від національної приналежності, релігії, статі, віку та здібності. Закони правової держави повинні гарантувати громадянам ці невід'ємні права, які належать їм від народження. А майбутнє прав людини залежить тільки від нас. Права людини – це можливість вільного та рівного розвитку. І саме від нас залежить, як, як ми скористаємось цією можливістю. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Якщо ви виконуєте плакат за темою «Я маю право», то ви можете зробити це групою до трьох людей. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.